Вітаю, друзі! Його називали дідок, дідух, його називали святим снопом, його називали колядник, колядничок. Він був символом предків, він був символом Божичі коляди і багато чого. Про кого сьогодні моє дослідження? Про дійсно райський сніп, про дідуха. І я хочу сьогодні з вами підняти дуже важливу і дуже таку тендітну тему, що варто ставити на Різдво – дідуха чи ялинку? І чому я сьогодні хочу започаткувати разом з вами новий такий собі флешмоб. Давайте відмовлятися не тільки від чужинської віри, але і від чужинських символів. Але для початку я хочу наголосити, друзі, канал Калина – це канал досліджень не історичних і не етнографічних з точки зору певних таких фундаментальних джерел, про які ви просите, щоб я вам казала, вказувала, описувала. Я дала вам в закладці «Спільнота» певні джерела, на які я опираюсь. Але я письменниця, українська письменниця. І я хочу, щоб ми говорили про метафору, про образи, про те, що стоїть десь у підсвідомості і де записана наша інформація про рідне, про те, що ми відчуваємо серцем. Тож сьогодні ви будете обирати, що вам в цьому році поставити у своїй світлиці. Поставити дідуха, і ось такого дідуха я вам сьогодні представляю, чи знову ту ялинку. До речі, я ще пам'ятаю, в дитинстві моя бабця казала: ялинка до смерті, дідух для життя. Чому так? Цікаво, давайте розбиратись. Але зразу ще раз попрошу, будь ласка, не треба хайпувати на темах каналу Калина. Калина – символ любові, символ благодаті Божої, символ України. Якщо ми хочемо вийти, як Україна і українці, на новий рівень свідомості і стати дійсно провідниками світла, сонця і духу на землі, то давайте пізнавати себе різними способами на історичних каналах історично, на етнографічних – етнографічно, а на міфологічно, казкових, якщо хочете, саме таким я називаю канал свій, Калину, то давайте будемо і тут більш толерантними. Тож, саме наші традиції – це те, що нас може З вами занурити в то добро, те добро, якими дійсно були наші з вами славетні пращури. А орії, українці, русичі, вони завжди були дуже-дуже світлими людьми. І про це я вам зніму ціле відео про світогляд оріїв, українців, русичів, про те, як дійсно наша спадщина оповита легендами. А сьогодні трохи історії, трохи метафізики, якщо хочете, про ось цього прекрасного нашого гостя, про дідуха. Тож, я би хотіла, щоб ви зрозуміли, що про дідуха можна знайти дуже багато цікавої інформації в інтернеті, і моя основна мета – вас заохотити її шукати. Був такий вислів: «Дідух до хати, біда з хати». Як ви думаєте, чому наші з вами пращури так поважали цей райський сніп? І чому вони йому приділяли так багато уваги, особливо в різдвяні свята? Адже він заносився на святвечір як самий-самий почесний гість. І він являвся дідух, духом дідів, тобто він був прообразом чоловічого початку, чоловічої енергії роду. Але для того, щоб в хаті було все збалансовано, то в хату заносили ще і солому. Пучечки соломи розкладали по хаті, і ви бачите часто в різних наших фільмах про ту давнішню історію України, навіть 30-х років, 40-х ще років минулого століття, що в хатах в українських селах дуже часто стелили солому, а на Різдво особливо. Так от солома – це прообраз матері землі, це прообраз жіночого початку. І завжди дідух, як сніп з зернятками, які потім може дати ріст, і солома, як те, що вже може тільки дати тепло, а потім стати вже частиною самої землі, образ материнського початку. Саме ці дві компоненти завжди шанували наші пращури. Але я думаю, що сучасні люди навряд чи ми з вами занесемо до своєї хати і просто розстелимо солому на Різдво. Але то, що ми можемо занести дідуха і чому ми його маємо занести і поважати, сьогодні я вам розповім. Так, перед тим давайте розберемося, чому у нас змішалося, як то кажуть, і коні, і люди. Чому ми з вами змішали Різдво з Новим роком, і чому у нас символ ялинка, який, до речі, прийшов пізніше в нашу традицію, ніж у нас був дідух, раптом став в наших світлицях, в наших будинках символом новорічних свят? І взагалі Новий рік, яким чином пов'язаний з Різдвом? До речі, ми ж з вами робимо такий час, описуємо через час до нової ери, після нової ери, тобто ми говоримо про Різдво Боже чи коляди, коли описуємо часові проміжки, але одночасно чомусь ми з вами ніяк не можемо розібратися, а коли ж то той Новий рік все-таки варто святкувати, і чи Новий рік пов'язаний все-таки з Різдвом. Зразу вам скажу, що це дуже глибока тема, і я обов'язково окремо відео про Новий рік вам запишу. А забігаючи трохи наперед, скажу, що наші предки ніколи, чуєте, ніколи взимку не святкували Новий рік. І ця традиція нам була привнесена разом з ялинкою Петром І і започаткована на території нашої вже сьогодні сучасної України, а раніше частини Російської імперії, якою була частково і Гетьманщина або Гетьманська Україна. Але про це в історичних джерелах. Повертаємося до символізму. Нам нав'язаний був цей Новий рік, а наші з вами славетні предки Орії, слав'яни, русичі, вони святкували завжди тільки нове літо. А нове літо наставало, коли літо пробуджувалося, адже ми з вами сонцепоклонники, ми без сонечка дуже-дуже засмучуємося. І в різдвяні свята сонця найменше, і тільки на зимове сонцестояння сонечко починає прибувати. Тож Різдво Боже чи коляди, а ви це відео вже подивилися на моєму каналі, раптом ні, то обов'язково знайдіть його на моєму каналі, а також підпишіться, поставте дзвіночок, щоб не пропускати щось важливе, нове і цікаве. Тож, ми повертаємось до того, що наші з вами предки, вони святкували різдвяні святки, зимові святки, тому що сонця було найменше, сонечко, Божич коляда народжувався на зимове сонцестояння, і в цей час ніколи не святкувався Новий рік, тому що Новий рік, нове літо наступало тільки з приходом весни, умовно з 1 березня, а якщо достеменно і чітко, то, звичайно, із весняного рівнодення. На Великдень саме починалося нове літо, і до сих пір рідновірці також відраховують саме нове літо таким чином. Тож, давайте знову повертаємось до нашого символізму. Новий рік, Був змішаний таким чином з Різдвом, перемішані ці всі свята і нав'язані нам ще християнська віра, зовсім чужинська для нас, нав'язані чужі якісь образи, символи. І ми з вами продовжуємо абсолютно спокійно свою хату прибирати цими символами, не задумуючись, про що вони. І навіть не пам'ятаємо про те, що навіть у дворі ялинку садити не рекомендували старі люди. Але дідух завжди був бажаним гостем як у світлиці, так і у будь-якого господаря. Тож, про що хотілося б вам розповісти ще? Я хотіла би вам нагадати, що нам треба розібратися один раз і назавжди з святкуванням Нового року і зрозуміти, що це не наше, і рано чи пізно відмовитися взагалі від цього святкування аж до весняних свят. Також я би хотіла, щоб ви зрозуміли, що коли ми говоримо про певний символізм наших предків славних, які були сонцепоклонниками, то завжди були культи сонця в будь-яких обрядах, традиціях, будь-які ритуали були довкола культу сонця. А чому культ сонця? Тому що для нас сонце був символом життя. І ось наш такий прекрасний, чудовий образ дідуха – це також образ того, що сонечко приходить на землю, дає життя цим колоскам, з яких складається дідух, я зараз вам розповім детальніше. Потім ці колоски на жнивах жнуть, потім з них роблять пшеницю і інше збіжжя. Це стає харчуванням для людей, для худоби, а також формують саме цей образ, образ багатства, щоб передати цю енергію з одного року в наступний рік. Яким чином? Через ритуали різдвяні. І для цього в хату заносили саме цей почесний снопик, цей райський снопик, або разом з ним запрошували і, звичайно, предків. Дуже важливо розуміти, що для нас, для сучасних людей здається, ну а що нам дасть ця традиція, а що нам дасть повернення звичаїв з минулого? Треба думати про майбутнє. Так от, я хочу сказати вам наступне. Подивіться, будь ласка, на цей прекрасний образ нашого світогляду. Адже тут не все так просто. Дідух складається з багатьох шарів. Дідух стоїть, але не має коріння, хоча є символом духу наших предків. Він стоїть на трьох ногах, як три світи. Якщо ви подивитесь, ось вони, три ніжки. Але він все рівно досить такий скажімо, шаткий, тому що якщо ми з вами не його десь прив'яжемо або поставимо так, як ми приносимо ялинку, ставимо її в якусь діжку з піском, поливаємо, щоб вона довше простояла, як наче повертаємо їй життя, але вона завжди буде і була символом смерті, тому що ми її вже зрубали і ніколи ялинка не повернеться до життя. А от дідух, не дивлячись на те, що він не має коріння, його не треба ставити ні в яку воду, він дасть життя в наступному циклі, тому що він складається з живого насіння, він складається з колосків, які вплітають по певній системі, є багато різних систем, і от вплітають по певній системі, коли виготовляють дідуха, це колоски пшениці, жита, ячменю, льону, проса, сюди і овес підходить. Тобто багато-багато різних наших для нас, для нашого регіону, ми ж хлібороби, ми ж нащадки хліборобів, саме збіжжя, саме ці насінневі культури, вони формували, з них формували саме дідуха. І от коли дідуха заносили на святвечір, господар заносив до хати, то дуже часто говорив, він дуже так урочисто його заносив до хати, він говорив такі слова, наприклад, «Дай Боже здоров'я», «Боже, помагай», відповідала господарочка, «що несеш?» А господар казав: «Злато, щоб увесь рік ми жили багато». Тобто дідух – це був символ золота, але не як багатство матеріальне, але в тому числі духовне. Адже подумайте, ці всі насінинки після різдвяних свят можна було вимолотити і добавити в наступні посівні, і вони проростуть і дадуть нове життя. Ось їх зрізали в одні жнива, а через певний проміжок часу на наступний рік їх можна засіяти. І таким чином ось цей дух вічності, дух життя, дух переходу сонця в різні фази, дух, в якому ми з вами перебуваємо, коли відчуваємо цю живу енергію, він приходить і в наш сучасний будинок. Тобто саме ви, сучасні люди, ми з вами можемо сьогодні обрати дуже важливий такий меседж, коли ми привнесемо дідуха замість ялинок, особливо живих ялинок, умовно живих, які зрубають, які нам будуть пропонувати на різдвяні новорічні свята, щоб ми прикрашали свої домівки. Давайте ми краще купимо, а можливо, в наступному році навіть зробимо своїми руками дідухів, а в цьому році просто придбаємо дідухів. Вони є в різній ціновій в ціновому різному діапазоні. Ви можете підібрати, і ви відчуєте, як ви внесете в хату життя. Дідух може стояти до водохреща, він може стояти навіть до весняних святок, але адже в сучасному нашому побуті дідух – це такий собі гарна прикраса, як наче, знаєте, такий собі замість квіток буде стояти у вас такий снопик, але повірте, запах, який він віддає в оселю, він наповнює зразу автоматично радістю, посмішкою і теплом. І цей дух, дідовський дух наших пращурів, він буде перебувати з вами не лише на Різдво, але і може з вами перебувати аж до весни. Ми зараз з вами потребуємо додаткового тепла, ми потребуємо додаткового світла. Але ми сьогодні можемо обрати, не йти в чужинські традиції і тим більше не давати можливості тим людям, які масово знищують ялинки, знищують легені нашої країни і всієї землі. Ми можемо їм чинити супротив, не лише не купуючи ті ялинки, а заносячи в хати замість ялинок дідухів. Але якщо дуже ви вже звикли до тої ялинки і вам дуже хочеться порадувати своїх дітей звичними прикрасами, то тоді також нагадаю, що ви можете поставити штучні ялинки і одночасно у вашій хаті може стояти дідух. До речі, саме на ялинки, з одного боку, історичні джерела вказують, що ялинки до нас прийшли десь з Німеччини, десь із Заходу, а інші джерела все-таки вказують на те, що нам ялинки принесли московити. А московити, ви знаєте, мають татаро-монгольську все-таки генетику. І чи хочемо ми щось зараз московицьке, чи хочемо ми щось те, що має ординську природу, тому що ялинка як символ дерева світового, вічно-зеленого, як символ життя, але зрубана, як вона може вже бути символом життя? От, вона була привнесена в нашу культуру, зараз ми можемо обрати зовсім інше. Ми сьогодні можемо дійсно прикрасити ялинку, але вже правильно, якщо ви оберете все-таки ялинку ставити, обов'язково на ялинці у вас має бути восьмипроменева зіронька або хоча б шестипроменева, ну точно не п'ятипроменева, як ви розумієте, що це зовсім не наш символ, далеко не наш. Також більше кульок ви можете повісити на ялинку, а куля – це символ сонця, місяця, планет, всесвіту. Це також додасть вашій ялинці більше гармонії. Ви можете повісити ангеликів, ви можете повісити павучків, до речі, це також символ наш різдвяний. І таким чином ялинку трошки, як то кажуть, облагородити і зробити більш символізуючу наші традиції.
Але, знову ж таки, я хотіла би, щоб ви зрозуміли, що ось ці снопи, їх краще поставити в свої оселі і побудувати зовсім інші традиції. Я впевнена, що я вас сьогодні заохотила. Але декілька цікавих речей ще все-таки про наш найгарніший снопик. Оцей снопик, він взагалі вважався священним, і тому його в одних регіонах України робили із першої, коли починалися жнива, з перших колосків, а в деяких регіонах з останніх колосків в кінці жнив. І, до речі, є таке народна прикмета, що жінка, яка не може народити дитину, мала йти саме в поле і вижати останні колоски, і з них зробити дідуха. І в наступному році дідух принесе їй дитя, тобто в неї буде обов'язково поповнення. До речі, дідух – це ж символ не тільки духів наших предків, яких запрошували на святвечір, завжди частували, завжди дуже поважали. І коли спалювали в деяких регіонах, саме спалювали дідухів в одних регіонах на третій день після Різдва, в деяких на Водохреща, а в деяких взагалі на Масляну, тобто аж навесні. Тобто, знову ж таки, спалювання дідуха. Чому його спалювали? Його інколи вимолочували, і, як я вам вже розповідала, додавали це насіння до наступних засівів, а інколи його спалювали разом з насінням, і це був певний такий культ дарів богам. І культ цей дуже, скажімо, може у нас з вами і бути застосований в сучасному світі, адже ми можемо поставити дідуха, а потім його так само просто спалити або витрясти насіння, погодувати птахів. Птахи завжди були вісниками богів в символіці України, Русі. І далі його спалити і віддати землі в вигляді попелу саме цю енергію. Тобто дуже багато цікавих речей ви можете дізнатися про дідуха, якщо пошукаєте, але однозначно давайте подивимося, як його частіше за все формували. Його формували із декількох рівнів. Дідух завжди вважався моделлю світу і моделлю саме світового дерева. Ну, на кшталт Ігдрасілю у скандинавській міфології, ви знаєте, це дерево, яке об'єднує всі світи і проходить через всі світи, з яких складено Всесвіт. Наш же ж дідух має три ноги, інколи роблять більше ніг. Ну, як правило, це три ноги, на якій він стоїть, і це символ саме світу нави або підземного, або світу духів. Тобто не дарма його називають саме символом дідовського духу. Далі пучки. І дуже цікаво, що пучечки в даному випадку можна придивитись, тут також є пучечки. Пучечки колосків групували по 7 штук. Чому? А саме, коли ми говоримо 7, то ми говоримо про сакральне число, про сакральну нумерологію, яка була у наших пращурів, у оріїв, українців, русинів. І вони, звичайно, знали про це. Саме 7 поколінь, 7 тижнів, 7 днів тижня, 7 барв веселки. Це завжди все дуже, дуже, дуже символічно впліталося в такі, скажімо, речі, в такі обрядові процеси, яким було плетення, наприклад, того ж самого дідуха. Також саме ці колоски, вони формувалися інколи і в такі декілька ярусів, як 4 пори року, і, звичайно, там ще формувалися 7 по 7 і так далі, і так далі. Робили багато символізму, і дідухи могли бути висотою в декілька метрів. До речі, на Західній Україні, принаймні я точно знаю, що у Львові і у Рівнові, у Рівному, вибачте, дуже часто на площі перед Різдвом виставляють величезних 2-3-метрових дідухів. І біля них іде найпотужніші саме народні такі гуляння. Тобто вже Західна Україна потихеньку починає відмовлятися від чужинської ялинки і ставити дідухів. Можливо, і нам варто, хто на центральній Україні, почати цю традицію, започатковувати принаймні зараз в сім'ях, а можливо, скоро і на наших вулицях з'являться такі символи багатства, плодючості і символи Всесвіту. Також на верхній частині дуже часто дідухи прикрашали різними квітками, кольоровими стрічками, інколи садили виплетених птахів, це символ вісників Божих. І ось саме ця верхівочка дідуха вважалася, вона являлася світом богів, світом праві. Дуже цікаво, але ми можемо ще багато говорити про дідуха. Вважається, що дідух, так як він являється символом культу наших пращурів, а ми завжди поважали пращурів, і на великі свята, які святкували 4 основних свята року, це Коляда, це Купала, це Великдень і Світовид, ми завжди робили досить такі потужні обряди, які були присвячені культу пращурів. Тому що вважалося, що коли ми запрошуємо духів наших предків, то вони при контакті з родиною допомагають родині налагодити побут, привносять добробут, гроші, багатство, здоров'я, плодючість. Вони дають родині спокій, благословення. Тому навіть поставити такого дідуха – це вже говорити своїми предками, пращурами про їх благословення. Мені дуже часто задають питання, а як відпрацювати певні родові програми? Так от, поставте дідуха, і це буде одна із таких потужних, в тому числі духовних практик, і це буде вам давати додаткову енергію на взаємодію з вашими предками. Коли ми говоримо, що дідух – це символ Різдва, то ми маємо розуміти, що в той момент, коли ми його привносимо в своє життя, ми привносимо і свої рідні звичаї. І саме основне, любі друзі, завершити це відео я хочу ще один раз закликати вас до розуміння. Крім того, що для нас смирічка, як казали, пани кладуть смирічку, а русин кладе сніп на Різдво. І якщо ви хочете смирічку або обрубану, або ялинку як символ смерті вносити в вашу хату, особливо для того запаху, як ви кажете, святкового, то краще хай вас пахне родючістю, плодючістю з наших полів. І крім того, що у дідуха є не лише естетична, але і ціла така релігійно-магічна функція впливу на наше життя, я хочу вам нагадати, що для того, щоб ми з вами прикрасили чужинськими символами своє Різдво і Новий рік, вирубуються десятки тисяч ялинок. І десятки тисяч дерев вирубуються задля розваги на декілька днів або тижнів. А потім ці величезні кладовища цих ялинок лежать, і нам стає і важко, і сумно на душі, але ми не розуміємо від чого. Так от я вам хочу надати одну таку для роздумів тезу, що від посадки до заготівлі однієї ялинки проходить мінімум 8 років.
А щоб виростити дерево заввишки в 3 метри, треба 10-15 років. Подумайте, друзі, що ми можемо зробити для своєї держави, для нашої квітучої неньки України вже в цьому році. Ми можемо прикрасити свої домівки дідухами, ну, якщо дуже хочеться, штучними ялинками, але дідухами живими, пахучими, символами родючості, символами Всесвіту, і змінити Всесвіт в своїй сім'ї, в своїй країні і, звичайно, змінити своє ставлення до Всесвіту. А ми з вами мудрі, ми нащадки великого роду, роду світлих богів. Ми маємо з вами знати свою історію, свою культуру, шанувати один одного, берегти один одного. Тож шануйте один одного, бережіть, любіть Україну і любіть все українське. До зустрічі!